За різними даними, до асексуалів відносить себе не так уже й багато людей – від половини до одного відсотка опитаних. Серед них однакова кількість як жінок, так і чоловіків. А решта виходить сексуально активні? Насправді, не зовсім. Люди утримуються з різних причин та мотивів, але саме асексуали не відчувають статевого потягу протягом усього життя. Так, дослідження показують певні відмінності між тим, які стимули збуджують чоловіків та жінок. Здебільшого йдеться про те, що жінки активніше реагують на щось, що пов'язане з емоційними сексуальними чинниками, наприклад, на дотики та обійми, а чоловіки на конкретні візуальні стимули, як от оголені груди, плечі, ноги або що. Але це все одно не піддається якомусь узагальненню. А даних, які би вказували нам на те, що жінки менш активні чи зацікавлені, ніж чоловіки, немає. Існують скоріше індивідуальні відмінності у сексуальній потребі. Асексуальність не означає, що інтиму в житті людини немає. Вона просто не має бажання. Але іноді такі люди займаються сексом, бо вважають це важливим елементом стосунків.
О, а ви що тут такі виховані і культурні?
А ще вони можуть мастурбувати. Дослідження показують, що асексуальні люди мастурбують з такою ж частотою, що і не асексуальні. Тобто якась потреба у них все ж таки є, виходить. Скоріше вони намагаються так зняти сексуальну напругу або, наприклад, розслабитися перед сном. Але не обов'язково залучають до цього процесу еротичні фантазії. Точніше, якщо фантазії є, то вони не зовсім про статевий акт. Асексуальні люди можуть фантазувати про турботу, обійми чи поцілунки з кимось, так, а також про підкорення та домінування. Але вони зосереджені скоріше на емоціях. І це підштовхує нас до того, що асексуали, хоч і не відчувають біологічної потреби у статевих стосунках, можуть відчувати потребу в романтичних. Нейробіологічні реакції, пов'язані із статевою поведінкою, мають доволі схожий принцип роботи. Просто ми це по-різному називаємо. Що секс із незнайомцем, що з тим, до кого у людини шалені почуття закоханості, мотивовані відчуттям винагороди. Що емоційна прив'язаність, що статевий потяг посилюють активність в одних і тих самих ділянках, смугастому тілі і острівці, наприклад. Але існує категорія людей, котрі ну, взагалі не відчувають потреби у сексі. То може вся річ у статевій конституції?
Чому Конституція?
Це свого роду спосіб реагування на сексуальні подразники. Як та у відповідь на що людина збуджується. Одним із параметрів цієї конституції, чи давайте скажімо навіть темпераменту, на думку відомого психіатра та генетика Роберта Клонінгера, є пошукова поведінка. Ті люди, у яких ця риса дуже яскраво виражена, проявляють більше зацікавленості і сексуальної активності. Вони навіть готові на щось із причинкою.
Вважається, що така риса пов'язана з вищою активністю дофамінової системи. До слова, якщо брати до уваги нейробіологічні процеси у мозку, то цілком логічно, що асексуальність може бути варіантом вродженої сексуальної конституції саме через чутливість до рецепторів нейромедіаторів, наприклад, дофаміну і серотоніну. Скажімо, у асексуальних людей рецептори дофаміну у різних ділянках мозку або взагалі відсутні, або їх вкрай мало, тому це не викликає як такого сексуального інтересу. Наприклад, Роберт Сапольскі надає великого значення дофаміну як рушію статевої поведінки.
Мезолімбічна дофамінова система є абсолютно центральною для посилення аспектів сексуальної поведінки.
Якщо ви коли-небудь натрапляли у інтернеті на лекції Сапольскі в Стенфорді, то маю гарну новину. Вони тепер є і українською на каналі Хмаринка Science. Я ось якраз недавно їх переслуховувала, коли не було світла. До речі, там і актуальні переклади лекцій Тімоті Снайдера і Майкла Сендлера також є. Сама давно підписана і вам теж раджу, бо озвучення дуже приємне, те, чого часом, власне, не вистачає в українському ютубі. Залишу посилання в описі та закріпленому коментарі, а ви підписуйтесь, якщо вам цікаві актуальні переклади лекцій. В принципі, можна також припустити, що у асексуальних людей суттєво зменшений вплив статевих гормонів на мозок. Введення синтетичного тестостерону підвищує бажання як у чоловіків, так і жінок. Але ми все ще мало знаємо про те, як саме впливає тестостерон, вироблений, власне, самим організмом. Звісно, можна припустити, що асексуальність виникла в результаті еволюційних змін, але для наших предків вона не була виграшною, адже основні механізми статевого відбору – це якраз про те, аби робити все можливе для передачі власних копій генів.
Це база, це фундамент.
А якщо наші асексуальні пращури не надто прагнули займатися сексом, значить вони і не передавали свої гени комусь іще. Втім, ми всі різні не просто так. Можливо, асексуальність – це частина різноманіття, і мені це знову нагадало про те, що гидувати чимось у сексі теж було не надто вигідно нашим пращурам. Адже якби вони вважали секс та рідини, якими обмінюються люди у процесі, чимось огидним, вони би менше кохались і, відповідно, менше передавали власні гени. З еволюційної точки зору гидливість у сексі невигідна, тому серед людей ця риса не поширена. Але вона ж то все одно є. До речі, часом асексуальність плутають з так званою демісексуальністю, коли людина не відчуває сексуального бажання доти, доки в неї не з'являться сильні почуття до когось. Простими словами, для них не існує сексу без кохання. Демісексуали можуть вважати когось привабливим, давати іншим оцінку, але цього недостатньо. Потрібна прив'язаність. І тут теж виникає питання, а скільки повинно пройти часу, аби демісексуальна людина відчула сексуальне бажання? Комусь потрібні на це місяці, але ж, напевно, є й ті, кому достатньо двох-трьох щирих розмов, аби з'явились почуття. Як демісексуали, так і асексуали переконані, що секс відіграє в їхньому житті другорядну роль або взагалі не відіграє. Значна частина людської взаємодії не має еротичного підтексту, оскільки існує такий феномен, як дружба. Нас може тягнути до веселих і красивих людей. Ми можемо встановлювати з ними міцний емоційний зв'язок, але це не обов'язково викликатиме в нас саме сексуальне бажання. Фактично, так зване притягнення може мати різні форми. Хоча я нерідко в коментарях зустрічала думку, що будь-яке спілкування чоловіка та жінки обов'язково зводиться до сексу. Таке переконання тоді повністю суперечить існуванню асексуальних людей і маргіналізує їх, оскільки вони не відчувають бажання зайнятися з кимось сексом, виникає ілюзія, наче вони, в принципі, не відчувають ні до кого притягнення, що, звісно, не так. Можна сказати, що асексуальність дорівнює низьке лібідо. Частково так і є, але низьке лібідо – це ж не завжди саме про асексуальність. Останнє – це скоріше повна відсутність сексуального бажання протягом усього життя, а низьке лібідо може бути тимчасовим явищем, наслідком гормональних змін чи психологічних труднощів. Також часто асексуальність плутають із розладом сексуального інтересу. Він з'являється здебільшого в результаті стресу, пов'язаного із інтимним досвідом. Наприклад, результати одного з досліджень, проведених у Німеччині, показало, що приблизно шість відсотків опитаних жінок мають низьке сексуальне бажання протягом року саме через гострий стрес. Аби поставити такий діагноз щонайменше протягом трьох місяців, у людини повинні бути відсутні сексуальний інтерес, будь-яка активність, задоволення та фантазії. Розлад сексуального інтересу буває двох варіантів. Наприклад, за першого людина відчувала сексуальне бажання і задоволення, але потім перестала. А за другого людина завжди протягом свого життя мала проблеми з сексуальністю. Вона ніколи не відчувала задоволення і, відповідно, намагається уникати всього, що їй буде нагадувати про таку близькість. І хоча сексуальність та розлад інтересу мають дуже навіть схожі механізми когнітивної обробки сексуальних інтересів, це різні явища. Асексуальних людей цілком собі влаштовує їхня відсутність бажання. Вони відчувають психологічний дискомфорт хіба що коли перебувають у стосунках із сексуально активними людьми. Але в нас виникає проблема – кого вважати асексуалами? Тих, хто має таку статеву конституцію, або тих, хто з якихось причин втратив інтерес до сексу, чи, може, вирішив уникати інтиму, бо це заважає мислити і розвиватися, до прикладу, з релігійних або якихось інших переконань. Наприклад, люди, котрі приймають целібат, можуть надалі продовжувати відчувати сексуальне бажання, але вони глибоко переконані, що їм це не потрібно.
І якраз тому ми маємо проблему із вивченням цього явища. Ті, хто називають себе асексуалами, мають дуже різний досвід. Хтось мастурбує, хтось дивиться порно або навіть займається сексом, а хтось ні. Головне бути чесним із самим собою. Отже, як демісексуальність, так і асексуальність притаманні і чоловікам, і жінкам однаковою мірою. Немає даних, які би підтвердили, що жінки менше зацікавлені у сексуальних стосунках, ніж чоловіки, чи відчувають якусь меншу потребу. Різні види статевої конституції поки дуже мало вивчені, та найбільш очевидним поясненням їх відмінностей як таких є саме біологічні передумови. Якщо ж говорити про асексуальність, то на сьогодні науковці досі не дійшли згоди, чим її взагалі вважати. Дехто називає це орієнтацією, що, на мою думку, доволі хибно. Асексуальні люди можуть відчувати симпатію та мати стосунки з іншими, і якщо їх цілком влаштовує їхнє ж статеве життя чи відсутність сексу, це не є проблемою ні для кого. А оскільки науковці трактують по-різному такий тип статевої конституції, це створює проблеми у її вивченні. В будь-якому випадку асексуальність не є чимось сороміцьким. Ми вже говорили про те, що нормальної кількості статевих актів немає, бо люди, в принципі, мають різні потреби. Важливо тільки, щоб вони не відчували стрес через їхню нереалізованість. Дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо так, то поширюйте його і коментуйте. А ми зустрінемось уже зовсім скоро. Бережіть себе!